Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
А у Сумах триває жалоба за загиблими під час атаки лікарні. По закладу ворог влучив кілька разів двадцять восьмого вересня. Про наслідки атаки і стан постраждалих нам розповість кореспондентка Т С Н Оксана Солодовник. Вона наживо. Е, і далі дізнаємося, як оговталось від авіаудару також Запоріжжя. Там напередодні росіяни фабами п'ятсот поцілили по багатоповерхівках та приватних оселях. Тож почнемо із Сум. Оксано, як оговтується місто після чергового терору Росії? Чи є надія відновити поруйновану лікарню? Тобі слово.
Вітаю, колеги. Дійсно, сьогодні в Сумах другий день жалоби. За останніми даними загинули десятеро людей, ще двадцять двоє дістали поранення. Частина постраждалих вже, їм вже надали допомогу та виписали з лікарні, але близько половини ще лишаються, ще, ще потрібна госпіталізація. Ось на місці цієї діри раніше було приймальне відділення, саме туди і влучив перший шахід, і на цьому місці загинула сорокарічна медсестра Тетяна Тіхонова. У момент атаки відомо, що вона була на робочому місці. І сьогодні колектив та рідні попрощалися з нею у лікарні. Відомо також, що із-під руїн її дістали ще живою, і близько чотирьох годин медики боролися за її життя, однак травми виявилися вкрай важкими, і вона померла без матері, лишилися двоє доньок. Ось що про неї розповідають рідні та колеги.
Дуже світла людина була, і, ну, і як бачиш, то ну, від неї віяло завжди теплом. І, ну, і колеги так про неї дуже добре завжди відзивалися, і пацієнти. Вона якраз була на зміні і через півгодини мала б змінюватися.
Що вона казала, що я, мабуть, на цій роботі помру, бо страшно було ходити. Постійно вибухи поряд, і вона боялася, що щоб не трапилося поганого чогось. Це просто неможливо. Мама її просила, щоб бросай лікарню, бросай якусь другу роботу шукай. Але вона всю життя пропрацювала в лікарнях і любила допомагати.
У важкому стані й досі перебуває ще одна медикиня, двадцятисемирічна лікарка. У неї обгоріло обличчя та близько сорока відсотків тіла. І нині вона у столичному опіковому відділенні. Ще четверо медиків лікуються в інших лікарнях Сум. Нагадаю, перші два безпілотники влучили у будівлю лікарні у суботу о сьомій тридцять п'ять. Один поцілив у приймальне відділення, обвалилася операційна поверхом вище.
Інший шахед влучив прямо у дах лікарні. На момент вибуху у закладі перебували вісімдесят шість пацієнтів, з них п'ятнадцятеро маломобільні. Також всередині були тридцять вісім працівників. Під час перших двох ударів загинула одна людина, десятеро дістали поранення. Але менш ніж за годину, коли на місці влучання були вже і поліцейські, і рятувальники, вони надавали допомогу пораненим, а медики евакуйовували пацієнтів, росіяни завдали ще один повторний удар. І цей шахед впав поруч із лікарнею у дворі двох п'ятиповерхівок. Під час цього повторного удару загинуло п'ятеро людей.
Взагалі наша лікарня – це Сумська районна клінічна лікарня, була, яка обслуговує Сумський район, це більше ста вісімдесяти тисяч мешканців. На зараз ми виробляємо спільно з міською радою чіткий план відновлення. Зрозуміло, що тут призупинено надання медичної допомоги. Ми зараз працюємо в інших трьох корпусах, але просимо нам допомоги, щоб швидко якби все відновити. Якби все відновити.
Нині на місці влучання і досі триває розбір завалів. Медики рятують майно, яке вціліло. Також розгорнутий штаб надання допомоги постраждалим. Медики і лікарі, вони дуже хочуть якнайшвидше відновити цю лікарню і надалі тримати свій медичний фронт, адже обстріли прикордоння, вони не припиняються ні на день. Десятками летять і каби, і безпілотники. Лише за цю ніч наші зенітники збили у небі над Сумщиною вісім ворожих шахедів. Ну а яка ситуація у Запоріжжі, розповість моя колега Кіра Овес.
Вітаю, колеги. Зараз ми у приватному секторі міста, куди напередодні росіяни поцілили авіабомбою. Тут стоїть пил, адже працює техніка, триває розбір уламків. Вибуховою хвилею, як ви можете побачити, поруйновано житлові будинки. Від неділі люди наводять лад біля своїх понівечених обійсть. Тут гори будівельного сміття, також перебито газопровід та електромережу. Буквально в п'яти метрах від будинку пана Юрія і впала бомба. Дах будинку спалахнув, наче сірник, каже чоловік. Він дивом вцілів, бо ночував у дальній кімнаті.
Загорелся газ, потому что вырвало кран.
У дальній кімнаті, де я був, мене врятувала шафа.
Тут был факел где-то полтора метра.
Вона не дала стіні впасти. А якби стіна впала, впала би стеля і мене б завалило.
Загорелось сразу доски перекрытия на крыше.
Зайнявся газ, бо вирвало кран.
Ребята тут с соседних домов выскочили, поставили лестницу, залили.
Тут було полум'я у півтора метри. Зайнялися одразу дошки перекриття на даху.
В дальней спальне, где я был, вот меня спас шкаф.
Хлопці тут із сусідніх будинків вибігли, поставили драбину, залили.
Он, он не дал стенке упасть.
Також ворог зруйнував багатоповерхівку у середмісті. В потрощених квартирах люди збирають вцілілі речі. Пані Наталя встигла навіть прибрати уламки у своїй квартирі, але досі не може відійти від шоку після гучної атаки.
І що, що змогли, вивезли, а що далі, не знаю. От зараз на ніч залишати, то хоч був зруйнований балкон, закривав, щоб вори не лізли. Ну, а що зараз, не знаю. Ми ще в шокі поки.
Жінка каже, прожила у своїй квартирі двадцять чотири роки, тут виховала дітей, зараз її балкон вщент зруйновано, немає ні вікон, ні дверей.
Сьогодні буде сбор. Должен этот архитектор приїхати. В состоянии дом или валять.
Внаслідок російського авіаудару у Запоріжжі потрощено понад сотню приватних будинків та двадцять п'ять багатоповерхівок.
Йде розба- розбір завалів, е, укріплення конструкцій, е, прибирання сміття, допомагання е, людям з речами, е, евакуація. Є навислі конструкції, які погрожують життю, треба прибирати.
Загалом під час цієї атаки поранення отримали шістнадцятеро людей. За оновленою інформацією, дві жінки, які знаходяться в лікарні, вони у важкому стані, повідомили у міській раді. Масовані атаки по місту ворог завдає все частіше, тому, скористуючись можливістю, нагадаю містянам не нехтувати сигналом повітряної тривоги, адже це може коштувати життя. Студія.
Дякую, колеги. З нами зараз наживо були кореспондентки Т С Н із Сум Оксана Солодовник та із Запоріжжя Кіра Овес. І ми почули, як міста оговтуються після російських атак.